Ну що ж, друзі, дякуємо, що ви разом з нами. Як ви бачите, в нашій студії вже з'явився наш другий гість, постійний по понеділках, Віктор Петров, сімейний лікар, якого ми дуже раді бачити. Сподіваємося, це взаємно. Доброго ранку, Вікторе.
Доброго ранку.
Розказуй, чи сумував ти за нами під час відпустки, поки нас не було, і загалом, як ти провів літо?
Дуже сумував.
Дуже сумував.
Я люблю гори і нема нічого краще, ніж гори. Провів літо на Закарпатті, дуже багато подорожував і вернувся з мандрівки якраз. Дуже задоволений і люблю наші краєвиди.
Добре.
Це мене надихає.
Я так розумію, що ти подорожував по горах закарпатських.
Так.
Слухай, чи багато було пацієнтів в період відпусток?
Період відпустки чи моєї, коли я був у відпустці, пацієнтів не було взагалі.
Чи всі були здорові? Ну, загалом,
Тільки телефонні дзвінки.
А я думаю, чому, коли я був в поліклініці, я не зустрів <laughs> Віктора, так.
Так. А насправді пацієнтів було достатньо. На жаль, така є особливість по погоднім умовам, що взимку простудні захворювання, а влітку кишкові інфекції.
зрозуміло. Проте ми сьогодні, друзі, говоримо про тему, яка була на вустах протягом декілька тижнів у багатьох, про вірус Ебола, який визнаний загрозою міжнародного значення. І зараз ми запитаємо у Віктора, зрештою, що це за вірус такий страшний, який може, чи може взагалі він розгулятися в Україні?
На жаль, ця інфекція відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Це означає, що при поширенні, при виникненні такого вогнища в будь-якому масштабі, в будь-якому географічному, ну, в будь-якій географічній точці планети це може загрожувати всьому людству, тому що вона дуже швидко поширюється і захворювання має дуже високу летальність. Тобто люди, які хворіють, вони, на жаль, мають дуже великий ризик померти від цього.
Угу.
І вірусна інфекція, про яку так гарно вона називається, Ебола, ми дізналися в 1976 році, приблизно це було у серпні місяці, коли вперше у світі був зареєстрований спалах на підприємстві, яке виробляло текстильну сировину.
Угу.
І людина захворіла, мала дуже схожі симптоми на гостру респіраторну інфекцію. Єдина особливість була те, що помітили, що у цього пацієнта є сильні кровотечі, тобто є синяки, утворюються кровопідтьоки, петехії, і це була єдина особливість. На жаль, цей пацієнт помер, і побачили, що всі люди, які були в контакті з ним на тому підприємстві, вони так само захворіли. Поряд з тим, коли, якщо історичний аспект розглядати, то декілька працівників, які споживали м'ясо антилопи вбитої, вони так само заразилися, і ця інфекція почала поширюватися по найближчих селищах.
Угу.
Однак, оскільки в Африці люди дуже такі віруючі, вони вірять у язичницькі різні ідоли і так далі, то вони розбіглися по околицях, і таким чином ця інфекція сама локалізувалася. На жаль, це був не останній випадок, і в місті, поряд з яким протікає річка Ебола, виник дуже великий спалах, і там загинуло багато людей. Від цього така погана хвороба отримала таку гарну назву, назву річки в Африці. Наразі, якщо повернутися до того, як взагалі з цією інфекцією у 2014 році, то починаючи з січня місяця, ми, інфекціоністи, сімейні лікарі, всі дивимося за розвитком подій і бачимо, що вже майже 4 тисячі людей перехворіли цією інфекцією. Оскільки міжконтинентальні рейси, авіаперевезення, сполучення, волонтерський рух, військові, медики, волонтери, вони були залучені частково до ліквідації цього вогнища. На жаль, відбулося вже поширення майже на всі континенти земної кулі.
Але ну, в мене таке просте, ну мені здається, просте питання, але на яке я не можу отримати відповіді. Ну як так може бути? Немає, ну там всі здорові, ніхто не хворий, і тут якийсь момент, ну як може, от звідки людина могла там заразитися цією хворобою?
Дуже проста відповідь. Ця хвороба має своє природнє джерело. Тобто є тваринки, це в принципі кажани певних родів, які не хворіють на цю хворобу. Вони носіями є, але не хворіють. Тобто, якщо, припустимо, цей кажан, ну які епідемічні умови можуть виникнути, якщо цей кажан міг напитися крові з дикої антилопи, і цю антилопу вбили і з'їли, таким чином могло бути зараження тоді, коли на фоні повного благополуччя. Здавалося би, нічого не передбачає якоїсь небезпеки. Питання на рахунок України. Ви знаєте, що, можливо, чули, що в Іспанії загинув священник, в Сполучених Штатах, в Британії були пацієнти хворі, яким вдалося допомогти, які були врятовані. Однак, пам'ятаєте, що у нас є два контингенти на африканському континенті. Це у Ліберії, де є спалахи еболи, і у Сьєрра-Леоне, де є вже багато захворівших на еболу. Тому нашим громадянам варто пам'ятати, що істерії немає ніякої. В Ужгороді не було такого випадку, ніхто не був госпіталізований. В Україні так само не було жодного випадку зареєстровано. Однак наші військові, які перебувають там на службі, а також час від часу відбувається ротація. Ми повинні пам'ятати, що це є один із імовірних, не обов'язкових, але ймовірних джерел потрапляння інфекції на територію України. Групою ризику в даному випадку, можна сказати, є люди, які найперше працюють на міграційних потоках. Це є працівники держкордону, це є працівники транспортних магістралей, в першу чергу авіаційних портів, авіасуден і так далі. Що потрібно пам'ятати? Що ця інфекція, на жаль, вона поширюється всіми видами Так би мовити, всіми шляхами передачі.
Всіми можливими.
Це є і повітря, якщо дуже близький контакт менше 2 метрів, це є і біологічні виділення, кров, це є значить, переливання крові та біорідин.
Угу.
Тобто надзвичайно багато різних шляхів передачі, і цим вона є небезпечна, те, що вона дуже-дуже-дуже швидко поширюється.
А які характерні ознаки хвороби, яку спричинює вірус Ебола? Чи це такі ж, як і при інших вірусах?
Вони дуже схожі на інші віруси, тому що виникає так само температурна реакція, висока гарячка, виникає слабкість, нездужання, але особливістю цієї хвороби є те, що вона дуже швидко викликає підвищення кровоточивості. Тобто людина майже стікає кров'ю. Із слизові оболонки очей, носа, рота, інші слизові оболонки починають кровоточити. Виникають садини кровотечі, які швидко приводять до смерті. Летальність цієї хвороби дуже висока. Однак ліки вже експериментально виготовлені і, допустимо, ті пацієнти, про яких я вам розповідав у Британії, Сполучених Штатах, то вони врятовані саме експериментальними препаратами противірусними, і їм вдалося, медикам вдалося це встановити. Дуже погано, що ці люди, які захворіли, це були медичні волонтери. Тобто це були ті лікарі, які відгукнулися на цю біду, поїхали туди працювати і, на жаль, не змогли себе вберегти. Ця інфекція потребує максимального рівня захисту. Тобто.
А от з чим пов'язано те, що, ну, ти сказав, що в 76-му році так дізналися про це.
Угу.
Вже пройшло, ну, практично, не практично, більше 30 років, і до цих пір ну, немає якогось єдиного там засобу від цієї хвороби, є тільки експериментальні, і немає якоїсь вакцинації, наскільки я розумію.
І тільки одиниць вдалося врятувати.
Так, на рахунок, чому так довго?
Так, чому так довго?
Тому що вірус, на жаль, містить специфічний білок, глікопротеїн, який, проникаючи в організм, викликає швидше смерть, ніж дозволяє подіяти препарат. Тобто на дію препарату ми пам'ятаємо, грип ми лікуємо тиждень, не лікуємо 7 днів, так? Але людина не виживе з цією інфекцією так довго. Тобто у зв'язку з тим, що пробували різні препарати, але люди гинули, ми не маємо достовірних даних, що ці ліки спрацюють гарно чи не дуже гарно.
Угу.
Вакцини, на жаль, немає, але робота в цьому напрямку так само ведеться. Вакцинацію від вірусної інфекції важче придумати, ніж від бактеріальної якоїсь і так далі. Що стосується таких от маячків, які варто собі пам'ятати. Якщо Пам'ятаєте, коли в нас була пандемія грипу, то встановили тепловізори і встановили спеціальне обладнання, яке визначає в потоці людей люди, які мають гіпертермію, тобто підвищену температуру.
Угу.
І таким чином можна ці потоки сепарувати. Наприклад, ті, хто мають гарячку, їх відразу ізолювати десь у метро, десь, можливо, в аеропортах. Так само і варто пам'ятати, що є певні ознаки цієї хвороби. Тобто людина так само буде кволою, в неї може бути гарячка, і що саме основне, в неї може змінюватися шкіра, вона буде ціанотична, буде дуже багато ознак крововиливів. І варто пам'ятати, що якщо такий пацієнт потрапив, то служби повинні спрацювати наступним чином. Його ізолюють відразу в спеціальному приміщенні. Люди, які відповідають за епідемічну безпеку, повинні бути одягнені у максимально захищений одяг, який є усюди, де повинен бути, і вони викликають на себе бригаду. В Ужгороді у нас було навіть навчання, правда, ми по холері робили навчання, інфекціоністи, лікарі, штаб міський, мерія, то ми гарно спрацювали, однак так само, як при холері, так само і при цій інфекції ми повинні гарно спрацювати. Якщо, припустимо, це Ужгородський аеропорт, то цю людину ізолюють саме там, туди виїде бригада, вони все оброблять, людину доставлять у інфекційну лікарню, в ізолятор, і таким чином, я думаю, що Ужгороду така небезпека не буде загрожувати.
Тобто відсоток того, що вірус Ебола якось перейде на Україну, дуже малий, так?
Відсоток дуже малий, але порівняно, припустимо, з Угорщиною чи, можливо, Словаччиною, де нема контингентів, у нас є два контингента, які є по 300 людей, які постійно ротуються, тому варто нам про це пам'ятати.
Угу.
Сьєрра-Леоне і Ліберія, на жаль, в обидвох країнах є ця інфекція. До речі, наші військові дуже гарно долучилися до цього, і честь їм і хвала, вони намагаються тримати ті кордони, і коли, припустимо, ну, в якомусь місті виникає, от тут виникла в нас інфекція, то кордон військових, і він створює радіуси певні, і відбувається такий карантин.
Угу.
Наші військові, вони в ближньому кордоні, плюс вони на гелікоптерах намагаються допомогти медикам доставити туди необхідні ліки. Тому я вважаю, що вони герої так само.
В мене ще питання: африканська чума і ебола – це одне й те саме, чи це різні ці?
Ні, ні. Африканська чума – це взагалі інфекція, яка характерна для свиней.
Угу. Я просто чому
Угу.
Так.
питаю, тому що вчора якраз був за кордоном, і коли переїжджали ми знову в Україну, то бачив такі спеціальні інформаційні стенди, де розповідається про те, що не варто ввозити в Україну продукти, ну, з м'яса, там ковбаса і так далі, тому що є можливість поширення африканської чуми.
М'ясо, так, так. Угу. Це дуже особливо, враховуючи те, що наші люди люблять в'ялені різні продукти, особливо коли з Іспанії повертаються, балики і так далі, то варто пам'ятати, що там ця інфекція живе дуже довго, і якщо вона потрапить на нашу територію, всі люди, які мають вдома хряка, мають поросятка, вони будуть змушені їх знищити.
О, так.
А для людини це ж, ну,
Зооноз, так, в рідких випадках може виникнути спалахи і серед людей. Але це є в першу чергу хвороба, якою хворіють тварини.
Тварини.
І ще, Віктор, останнє питання на хвилинку. Чи багато ще на нашій планеті вірусів, проти яких ми, ну, не можемо боротися? Ще не можемо.
В одній із програм на Тисі я висловлював свою думку, що єдиним біологічним ворогом людства є бактерії та віруси. Ми їх не бачимо, ми про них все не знаємо. І я вважаю, що, на жаль, є такий ризик, що ми можемо мати якісь нові інфекції постійно-постійно.
Що ж, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти нам розказав. Я думаю, нашим глядачам було дуже цікаво.